Уявіть, що вам вісімдесят років. Що у вісімдесят років ви б подумали про рішення, які приймаєте сьогодні? Подумайте про це. Така умовна мандрівка у часі може бути дуже корисним трюком. Уявіть, що ви прожили до вісімдесяти років і можете оцінити сьогоднішній день, подивившись на нього з тієї сторони, з майбутнього. Як це працює? Коли ви мандруєте у майбутнє, можете дивитись на себе сьогоднішнього з нової точки зору. Ніби дії, які ви робите сьогодні або збираєтесь зробити, стають більш вагомими. Ваше вісімдесятирічне я, мабуть, не дуже сильно піклується про маленькі події, незначні речі, які можуть збити з курсу. Але воно точно буде дуже сильно піклуватися про рішення, які ви приймаєте. Рішення, які будуть створювати ваше хороше чи погане майбутнє. Уявіть, що вам вісімдесят років. Ваше вісімдесятирічне я піклується про себе, тому буде давати поради, щоб його життя стало краще. Тим більше, що вісімдесятирічні люди часто мудріші за молодих людей. Ваше вісімдесятирічне я нагадає, що треба завжди інвестувати гроші в першу чергу в себе. Воно нагадає, що треба висипатися, займатися спортом і правильно харчуватись. І головне, ваше вісімдесятирічне я нагадає вам проводити достатньо часу з тими, кого ви любите, і ще багато радіти на шляху, який ви обрали. Крім того, воно може поставити під сумнів шлях, яким ви йдете зараз, якщо ви не отримуєте від нього задоволення. Саме тому іноді треба приміряти на себе роль вісімдесятирічної людини, вісімдесятирічну версію себе, щоб подивитися на те, що ми робимо зараз, і скоригувати свій шлях. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!